Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги смарт-термометр. Це ідеальний інструмент для точного контролю температури під час приготування страв у духовці, на грилі або барбекю. Завдяки Bluetooth з'єднанню термометр легко підключається до вашого смартфона для відстеження температури в реальному часі. Він оснащений високоточним температурним датчиком, забезпечуючи точність вимірювань. Підходить як для професіоналів, так і для домашніх кухарів. Він допомагає уникнути переварювання або недоготування продуктів. До речі, його не обов'язково використовувати тільки на грилях. Він чудово підходить і для домашніх кухонь.